В цьому відео розкажу про Sweatcoin, напевно, вже всі знають, що це таке, але розглянемо дві ситуації, які не слід робити. Перша ситуація – це вивід Sweatcoin, і друга – це коли краще продавати монети на біржі.
Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш.
Отже, перша ситуація – це те, що багато людей обманують шахраї. Наприклад, ви зайшли в TikTok, дивитеся цікаве відео, і тут ви попадаєте на ось таке відео. Тут нам показують, як вивести свої монети зразу собі на картку. Хочу наголосити, що монети неможливо зразу виводити на вашу картку. Шахрай просто зареєструвався в додатку Sweatcoin із логіном моноприват двадцять чотири. А для того, щоб перекидувати монети один одному, використовується логін, і в даному випадку це моноприват двадцять чотири. І люди, які не дуже розуміються в цьому, просто кидають свої монети на аккаунт шахраю, думаючи, що це реально Монобанк чи Приватбанк. У мене на каналі є детальне відео, як виводити монети на біржу ByBit. Якщо ви ще не зареєстровані на цій біржі, то посилання залишу в описі під відео. Також є окреме відео, як виводити монети з біржі на вашу банківську картку. Переходимо до другої ситуації, коли продавати свої монети з біржі. На даний час глобальний ринок криптовалюти знаходиться у ведмежому ринку. Простими словами, курс усіх криптовалют максимально падає. І як ми знаємо, що після ведмежого ринку наступає бичачий, і вся криптовалюта починає рости. Тим самим, якщо у вас на біржі є світкоїни, я б не рекомендував продавати їх саме тепер. Краще дочекатися, коли ринок стане кращим, і продати їх вже в рази дорожче. Я на самому початку докупив був на біржі світкоїнів на сто доларів, і в моменті я міг закрити угоду в плюсі на тридцять доларів. Але є такий фактор, як жадність, я хотів ще більше, і тепер я в мінусі на вісімдесят доларів. Висновок такий: будьте пильними, адже в інтернет-просторі дуже багато шахраїв, які хочуть кинути вас на гроші. Не довіряйте всяким відео з тіктоків чи інстаграм, краще напишіть пошуку в Ютубі і подивіться детальне відео, як це все робиться. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Якщо не важко, підпишіться на канал та поставте лайк, адже це дуже важливо для розвитку канала. Всім дякую, скоро побачимось.